По-перше, треба просто не боятися і взяти в себе в руки і просто для себе вирішити, що для тебе це важливо, і спробувати хоча б. Завжди є якісь варіанти, які можуть там, ну, щось змінитися, так? І якщо навіть це воно не вийде, то можна зайнятися чимось іншим.
Угу.
Ну, тобто ми живемо в такий час, що просто потрібно вже жити як на повну катушку. Ми не знаємо, що буде з нами завтра, чи будемо взагалі завтра. Тому чому боятися просто робити то, що ти хотів, переступити оці свої якісь моменти внутрішні, свій страх. Оце, мені здається, це, знаєте, такий самий отримуєш задоволення, коли ти борешся зі своїм страхом, ти його вже здолав, і ти його більше не боїшся. Такий: вау, це я взагалі красавчик, оце я молодець. Ну, брати в своє життя в свої руки. Ми творці своє життя, своєї реальності, в яку ми живемо. Якщо ми не будемо щось робити, <clears throat> змін не буде ніяких, ні в країні, ні з нами, ні у нас, в нашому житті. Перестати боятися, тому що це просто етап в житті, який, очередний етап, який він має бути пройдений, скажімо так. І тільки коли ви йдете, ваша дорога з'являється під вашими ногами. Якщо ти нічого не будеш робити, ніхто не постучить до тебе до дверей і скаже, там, Іван Михайлович, ви там якісь мріяли про свою кав'ярню, там ось вам 5 тисяч доларів, ось вам якісь там кафе з ремонтом, нате вам ключі, і йдіть, будь ласка, там вас чекають ваші клієнти. Такого не буває, на жаль. Я чекала, <laughs> ніхто не приходить.
Не приходили?
Ні. Я довго чекала. От, і тому треба брати свої руки і робити. Якщо ти почнеш щось робити, то буде нові ідеї, якісь нові можливості, там гранти, туди піти, там. Ну, підтримка влади є 100%. В Павлограді такого ще не бачила, якщо чесно, щоб видавали гранти саме міської влади, міського голова там. Тобто це і як і центр, ну, взагалі, тут просто слів немає.
І центр, який гарний построїли, зробили, так?
Да.